Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо таку гарну погоду. Сонечко світить 10 листопада. Ну і до вашої уваги <clears throat> маємо сьогодні STIHL 180. Той, що був, як говориться, розібраний в попередніх відео, попередніх. От, і, <clears throat> значить, причиною у нас було лопнуті кільця, пам'ятаєте, поршень. І це все. Ну і так як на прохання глядачів просили неодноразово, покажіть, що ви там ставите, як говориться, які деталі. Ну, на даний момент замовив, приїхав поршень АІП Індія. Хто неодноразово замовляв, друзі, самі кільця, в таких упаковках ви брали, я думаю, знаєте оці речі. Так, отакі, ну, принаймні на нинішній час такий хороший бюджетний варіант. Звичайно, оригінальне воно все кусається, але ці от речі ходять. Навіть на Хусварни 142, 240, отакі аїповські кільця. То все ставив неодноразово. Отаке маємо поршень. Пальчик. А стопорних кілець нема, друзі. А ми заклеїмо пластиліном. І буде палець не вилізе, як ви кажете. Не вилізе. Або на клей момент. І буде в нас все, як правильно, по-домашньому. Отаке от. Добре, посміялися трошки, друзі. Сальники в нас також прийшли аїповські. Дві штуки замовив. Хороших тих дубових китайських не беріть, бо воно не буде ходити. Можна і оригінальні брати. Ну, але кажу, це є хороший варіант. Ціна якість, скажімо так. Так що отаке кільце одне, стопор не маю, бачите, зі старого. Ось, ну і тут купа всяких теж в мене висить, тут підберемо, знайдемо і зробимо. Так що отаке. Добре тоді, в тому випадку, ну що, зборки я не буду показувати, напевно. Ну, та купа відео є, ви то все бачили. Зараз цей циліндр, то все треба почистити. От. Головне, що він дуже зберігся, це дуже мене тішить. І поршень. Давайте так, раді цікавості. Зараз подивимося. Дайте його видую трошки. Раді цікавості глянемо, як старий сидів. Чи ми щось побачимо, не знаю. Щоб зазорчик побачити. Не знаю. Ну, фактично, є трошечки люфт легенький. Дивимося на новий поршень. Так, де в нас вихід, вказівочка. Не бачу ні де та стрілка є, все.
О! А новий, бачите, як тугіше ходить, дивіться. Ото я розумію. Він собі притреться вже. Маслиця побільше дати. От так от, друзі. Бачите, як той падає, зі свистом пролітає. Ну, є різниця, та як ми знаємо, я вже вам говорив, що юбка поршня являється тими ж клапанами в двохтактному двигуні, незалежно, чи це пили, чи це коси, чи це мотоцикли, неважливо. І тому воно вже зробить погоду. Бачите, було гарне рішення прийнято поміняти ще й поршень. Значно вона буде веселіше і краще працювати, себе буде вести, тобто всі фази вона буде відпрацьовані мати чітко. Це значить, це є потужність бензопили, це є економія бензопили і в кінцевому результаті продуктивність праці, друзі. Отаке. Так що отака штука. А зараз я буду збирати це все. Та й так. Покажу. Ну, давайте, знаєте що? Зробимо, щоб багато не говорити. Можна зробити два в одному. Значить, <clears throat> дивимося уважно. Казав, які мінуси я не люблю в штілях. Значить, то все брудне, то все треба чистити. Значить, дивіться сюди. Сюдою чистить, йде, поступає повітря з тирсою, так би мовити. Воно йде під фільтр, друзі. Зараз показую, фільтр тут новий стоїть. Зараз, зараз, зараз. Тут нічого не говориш, що він новий. І все відбивається ось тут, заходить. Тепер через оцей фільтр воно все, то зараз треба буде ще знімати, все чистити. Проходить повітря вже, тирса затримується в ньому. І проходить сюди. І заходить в цей отвір, який вже йде, друзі, до карбюратора отут. Тепер, оцей мінус страшенно, який мені не подобається. У нас на даний час в корпусі воно отак стоїть. Бачимо, давайте з цієї боку. Бачите, ось так стоїть воно. Ще раз показую. Пішло повітря, зайшло, вдарилося в фільтруючу речовину і всередині виходить ось тут. Якщо, майте на увазі, хто має 180 штілі, слідкуйте за тим. Десь якась вже деформація йде оцього корпуса верхнього. Бачите, як вона стоїть. Якщо йде деформація, він однозначно відстає від цього. Тобто, бачите, він має своє місце по кругу притискатися. <clears throat> Ось. І він коли Відходить від цього. Що в нас виходить? Не сюди йде тирса всяка собі, а йде вже попід кришку. Звичайно, тут все, тирса летить, тут все крутиться, все працює. І воно вже тоді в тому випадку йде відносно попід оцю кришку. Фільтр вже лишається позаду. І безпосередньо вже, де всмокчується розрідження, де йде в карбюратор, сюди гаратає повністю тирса з повітрям. Ну і в тому випадку веселіше, швидше десь та й забивається карбюратор. Звичайно, воно там собі там проходить сюди через дифузор, але десь має таку властивість і зайти. Неодноразово отакі речі відбуваються. Тепер ще один мінус, який мені не подобається. Це штілівський карбюратор. Знову ж таки, наголошую, це і моя думка, але бачите, в всіх інших карбюраторах є Елька і Ашка. А вони є тут вже конструктивно зроблені отвори. Відносно, ну, то, що я карбік не розібрав, там є під Ашкою у нас є жикльор, який відкручується, де пропускна спосібність є вже стандартно зароблена з заводом. І під Елькою також є отвір. Така якби бронзова втулочка забита, і в ній вже є калібровочний отвір, де він вже з заводу має пропускати це все. Неодноразово, от зараз навіть покажу вам, робив я оцього штіля. Пила з 2008 року. І що виходить? Пила з 2008 року, друзі, ну-ну, будь ласка. Поламали кришку, тут чистився карбюратор. От. І цей. Ну, обороти максимальні в неї завишені. От до чого я веду, що не подобається це, що тут не підрегулюєш. Воно все є добре, поки нове і все гарно. <clears throat> Інколи вона буває починає махати, то забагата суміш в неї, то забідна. Добре, як все добре, будемо так казати. Рідний, файний карбюратор, ну що, зразу купують новий, правда? <clears throat> А враховуючи ці речі, що як вже є трошки зношений двигун, десь є властивість підсмоктування повітря. І в тому випадку тут вже нічого не зробиш. А як ми знаємо, надлишкова кількість повітря, що робить? Звичайно, призводить до перегріву двигуна, забіднення суміші. От, йде більше повітря, більше би ніхто не шарить, як говориться в тому, той собі працює, газує, туди-сюди робить і тому подібне. От. І в тому випадку Звичайно, в будь-якій іншій пилі ми можемо собі елічкою підрегулювати. Трошки дати багатше, так компенсувати оце підсмоктування часткове там на певному етапі зношеної бензопили. А тут вже нічого не підрегулюєш. Язичком щось робити на голці то дуже тяжкувато, трошечки на коромислі. То взагалі, як говориться, як москаль казав, гиблое діло. <clears throat> От. І тому в тих випадках скажу, що фактично то щось тяжко се називає. Отаке. Хоча зустрічав я, був мені карбюратор, до речі, з одним регулювачним гвинтом. Ну, це холостий хід, знаєте. З регулювачним гвинтом одним був. Ось. А є карбюратори такі аналоги, так би мовити, такі тайозні, що вони мають дві регулювання. Їхній єдиний мінус, що вони трошки більше беруть бензини. Бо той вже так більш так витягнутий в ноль, як говориться. А тут ми вже собі більше регулюємо, більш під багатшу суміш, для того, щоб зберегти двигун. Ну, відносно того, воно вже і жере більше палива. Отаке. Ну, як все добре, поки добре, є, от, скажімо, оці, як вони називаються, карбюратори. То, звичайно, це і оригінальний зама, а забув, ну ви знаєте, то якось була розмова за те все, що їх ставиш, вони все добре. Ну, знову ж таки кажу, я відштовхуюся, що по двигуну, розумієте, добре, поки все добре, коли є все пила нова і ніде ніяких підсмоктувань нема. А коли вже починається отого розбитий поршень, в циліндрі вже воно не перекриває добре, воно вже собі поршнєва гуляє по-своєму. Сальники розбиті вже, як говориться, зношені, теж воно по-своєму собі живе. А тут ще ми можемо трошки налаштувати, коли є гвинти якості суміші. Елька, яка відповідає за холостий хід і, ну, тобто перехідну систему і малі, і середні оберти, тобто малі середні оберти з холостого до середніх, на ашкою вже витягуємо на максималку. То вже 100 разів говорив і маєте то знати, хто дивиться. І тому отак це все виглядає, друзі. Так що така справа. Ну, вроді якось так, а так більше я нічого не бачу. Має 31,8 кубіка, 170-й, це є 180-й, а 170-й має 130, перепрошую, 30 кубіків і 1. Отаке. Чуть-чуть слабша вона по поршню. А, як правило, всі поршневі продаються 180-кою. І цей, ну, якщо взяти в порівнянні з Віталсом, Віталс їй не вступається, він жарить по повній програмі так само, як і 180-ка. О, такий теж дуже економний. Ну, то вже й окремі теми розмови. На даний час у нас зараз по штілю. Так що отаке.
Як говориться, друзі, все добре, але треба щось робити, якусь роботу, і треба збирати того штіля зараз. Отаке. В якому ви бачили в першій серії цю всю ситуацію, так що таке. Добре, напевно, бажаю всім гарного дня. Думаю, що відео було корисне. І до нових зустрічей, і всім па-па. Як говориться, так все по-домашньому, так красиво було. Я не можу ся насміяти з того. Так що маємо по-домашньому, по-гаражному. От і все, і будьте здорові. Так що всього вам найкращого. Буде Україна, як говориться, слава Україні, героям слава. Всього найкращого, будьте здорові, всім па-па.